Добрий день, малята! А ви сьогодні раненько встали? Вмилися, а зубки чистили і зарядку зробили. Молодці! А як ви гадаєте, для чого нам це потрібно? Звичайно, для здоров'я, і про це нам розповідає вірш. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Так, що ж треба робити, щоб бути здоровими? Так, звичайно, потрібно вмиватись, вдягатись, спати з відчиненим віконцем, добре їсти, гартувати своє тіло, робити зарядку. А що ще треба робити? Так, вірно, треба займатися спортом. Які ви знаєте види спорту? Давайте розглянемо картинки. Як називається цей вид спорту? Так, вірно, плавання. А як називають спортсмена, який займається плаванням? Вірно, плавець. А що робить плавець? Плавець плаває. Наступний вид спорту. Подумайте і скажіть, що роблять спортсмени? Так, вони бігають. Так як називається цей вид спорту, де спортсмени бігають? Вірно, біг. Як ми назовемо спортсмена, який стрибає? Так, вірно, стрибун. А як називається вид спорту, що обрав для себе стрибун?
Вірно, стрибки. Молодці, впорались з завданням. В кожному виді спорту спортсмен щось робить. Плаває, стрибає, бігає. Це слова, які допомагають нам про дії і називаються слово дія. До них можна поставити запитання, що робить. Наступне завдання. Подивіться уважно і назвіть ці види спорту. Поміркуйте, що у них спільного. Так, це футбол. Наступний вид спорту. Молодці. Волейбол. А цей вид спорту ви впізнали? Так, вірно, це баскетбол. Що спільного у цих видах спорту? Так, вірно, і в футболі, і в волейболі, і в баскетболі спортсмени грають м'ячем. Давайте його розглянемо. Це м'яч. М'яч який?
Вірно, круглий, шкіряний, гумовий, великий, важкий. А ще футбольний, баскетбольний, волейбольний. Назвіть слова дії, що з м'ячем можна робити. Так, вірно, з м'ячем можна грати, буцати, ганяти, кидати, ловити, перекидати, забивати, закидати. Добре. А тепер увага! Самостійно розкажіть про м'яч. Так, молодці, гарно виконали завдання. Отже, діти, як називаються слова, які відповідають на запитання, що робить? Вірно, слова дії. А ще про що говорили? Так, вірно, про спорт. А для чого треба займатися спортом? Так, вірно, щоб бути здоровими. Хто зі спортом дружить, буде завжди дужим. До нових зустрічей. До побачення!